Друзі, дивіться, чоловік прислав мені багато-багато різних виробів з нержавійки. Питання в чому? Треба попробувати зачистити шви. От людина попросила, каже, спробуй імпульсним станочком позачищати шви від оцеї окаліни, від перегріва і так далі. Я так розумію, воно має все бути, коротше, чистеньке. І ми спробуємо чистити лазерним станочком імпульсним. Одіваємо очки і стартуємо. Друзі, ось така робота. Дивіться. Ось така робота. Ось така якість. От дивіться, для порівняння. Ось така якість. Я не знаю, як воно має бути, чи, чи, чи людина так хоче, щоб було, можливо, ще більше, не знаю. Но я поставив тридцять п'ять відсотків потужності, і я думаю, що цієї потужності досить, щоб вичистити гарно від цієї всієї окаліни, від е, перегріва і так далі. Ось так. Ось так виходить. Так.